Ну що, друзі, всім привіт. Група D. Е, Франція, точніше Голландія, Нідерланди, правильніше так, Нідерланди, Франція. Ну що ж, Нідерланди, Франція, два лідери групи зустрічаються між собою, команд по три бали, голландці обіграли поляків два один, французи перемогли мінімально австрійців, тобто голландцям та французам треба було і справді помучитися, щоб перемогти. Але і справді команди були дуже сильні, але все-таки голландці і французи зі своїми завданнями, в принципі, впоралися і підтвердили статус фаворитів. Хоча було це дуже важко. І Польща голландцям бій нав'язала, і австрійці нав'язали бій французам. Це було класно дивитися за цим поєдинком, але голландці і французи на жилах, на морально-волевих, але свої три бали здобули. Голландія, Франція мають е, шикарну просто історію, дуже багато матчів взагалі між цими командами. І про це ми зараз, до речі, поговоримо. Шанс перемогу. двадцять дев'ять відсотків на нічию, вважають так, сорок чотири відсотки на перемогу Франції, двадцять сім відсотків на перемогу Голландії. Ну, Францію вважають фаворитом, не дивно, Франція взагалі один із фаворитів турніра. І, по суті, французів будуть, я думаю, рахувати, по суті, в кожному матчі е- фаворитами. І справді, рівень французів зашкалює. Ось, тому і справді, я вам хочу сказати, протистояння дуже і дуже е, багато їх було. Тож, да, французів вважають фаворитами, по суті, і справді французьку збірну будуть рахувати, по суті, в кожному матчі фаворитами. Ну добре, зараз давайте не про це, зараз про очні матчі хочу поговорити. За останні п'ять поєдинків одна перемога голландців, ну і чотири перемоги французької збірної, віце-чемпіони світу здобули чотири перемоги. І, до речі, зверніть увагу, що нічиїх не було. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, французи перемогли голландців чотири нуль, потім в Лізі націй два один, але потім і голландці перемогли французів два нуль. А ось у кваліфікації, до речі, на цей чемпіонат Європи, тобто в дві тисячі двадцять третьому році, якраз таки у дві тисячі двадцять третьому році команди пересіклись в групі, і французи на Стад де Франс у дебютному матчі Рональда Кумана, дебют Рональда Кумана вийшов, ну, скажімо, напевно, не, не таким, яким він себе уявляв. чотири нуль французи без шансів перемогли. І на виїзді також французи перемогли два один. Дві перемоги французів були над голландцями, і всі ці перемоги вони були абсолютно по ділу. Тобто Франція виглядала дуже потужно у поєдинках проти голландців.
Тоді в групі. Ось, команда атакувальні, да, можливо, Франція Дідьє Дешама трішки така команда прагматична, але я хочу сказати те, що Голландія Рональда Кумана дуже така атакувальна. Ось, ну, в принципі, також іноді може бути прагматична. Тобто, в принципі, Франція та Голландія, по, по суті, розпочинають матч з позиції сили, але якщо там заб'ють, то потім ініціативу можуть десь і віддати. Ось. Якось так. Ось. Голландія і Франція, нагадаю, що лідери своїх груп. І, в принципі, завтрашній матч він буде, по суті, за першу позицію. Очевидно, що команди будуть битися за першу позицію. До речі, матч пройде на стадіоні Red Bull Arena у Лейпцигу. Ось, я хочу сказати, там і для Хаві Сімонса, наприклад, да, і для деяких, до речі, французьких футболістів, там Дайо Упамекано, Ібрагіма Конате. Ці люди грали там за Лейпциг, ось для них це рідний такий, по суті, стадіон. Ну добре, зараз не про це. Ось, очікую гольового футболу, очікую видовище, тому що вивіска і справді супер, Голландія, Франція. Ось, вивіска і справді класна. Ось, тому, в принципі, я очікую такого видовищного, в принципі, поєдинку. Ну, в принципі, друзі, якось так. Ну що ж, давайте, я, да, я тут, я думаю, що, в принципі, буде гольовий футбол, видовищний, тому що команди, ще раз кажу, атакувальні, дуже атакувальні. І Франції підбор виконавців, ну, там, вибачайте мене, там на кожну позицію, там є якісь суперзірки. Якщо навіть гра не йде, там можна просто повипускати е, інших зірок, і вони можуть зробити результат. В Голландії такої розкоші немає, але футболісти також високого рівня. Коді Гакпо особливо додав дуже сильно, мені здається. Хаві Сімонс прогресує, Мемфіс Депай, як завжди, показує клас і робить різницю на футбольному полі. Тому я очікую доволі таки видовищного футболу, і я думаю, що завтра буде битва не на жарт, і справді. Голландська збірна, і як би, як Френкі не вистачає, да. Як же ось Френкі ось по такому матчі, да, не вистачає. Нагадаю, що Френкі де Йонг, пам'ятаєте, Ель Класіко, отримав пошкодження і, на жаль, пропустить він чемпіонат Європи. Навіть що Голландія суто теоретично вийде до фіналу.
Ось, на жаль. Чесно, на превеликий жаль, Френкі не зіграє. На жаль. А такий би футболіст би і справді би дуже сильно би міг би допомогти голландцям, тобто Френкі і справді дуже не вистачає, але навіть і без Френкі голландці, ну, принаймні з поляками виглядали доволі таки класно. Ось. Чого я очікую? Очікую голів, очікую хорошої розкритої гри, чому б і ні. Ось, обидві команди захочуть перемогти, я думаю. Ось, по суті, вони та вийдуть, але тут битва за першу позицію. Я думаю, обмін м'ячами, перший прогноз — це обидві команди саме заб'ють. Я думаю, обидві команди заб'ють. Команди, думаю, обміняються голами. Ну а другий мій прогноз, все-таки думаю, що саме збірна Франції все-таки не програє. Тому що там Францію всі вважають фаворитом, я повторюю ці слова. Ні, я справді думаю, що французи не програють, тому що команда досвідчена, віце-чемпіони світу, команда з величезним досвідом, костяк команди залишився. Обидві команди заб'ють, та друга команда збірної Франції як мінімум не програє. Я думаю, ось такий рахунок, ну, такий сценарій поєдинку все-таки буде. Тобто обидві команди заб'ють, то збірна Франції не програє як мінімум. Не виключає нічиї, звичайно, що, але думаю, що французи не поступляться. Точно, точно не, по, не програють. Я думаю, Франція е, голландцям. Ось. Обидві команди заб'ють, та Франція не програє. Такий рахунок, я думаю, або перемога Франції мінімальна два один, або нічия. Але думаю, Франція тут е, ні, не програє. Обидві команди заб'ють, та збірна Франції не програє. Я думаю так. Що думаєте ви? До речі, ви пишіть в коментарях свої думки взагалі. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.